Сьогодні у нас дуже просте і коротеньке відео про те, що таке нейрографічна лінія і як її малювати, коли е, ну от я не розумію, наприклад, нейрографічна лінія – це лінія, яка йде туди, куди я не очікую її побачити, така непередбачувана, нібито із певним супротивом. А як я можу там вступити собі в супротив, я таке чула. А як я можу вести туди, куди я не хочу? У мене ж голова і рука знає, куди я хочу повести. Ну і от коли у вас такі супротиви виникають, дійсно класно промальовувати нейрографіку хоча б так, як ви її розумієте, але нейрографіка насправді цінно працює тоді, коли ви малюєте її правильно. Тому, друзі мої, готуємо звичайну копієчку, байдуже в якій ви країні, там хоч датську монету, так. І зараз ми за допомогою неї не вигадаємо, а створимо, навчимося малювати нейрографічні лінії, такі, як нам на те потрібні. Ми беремо звичайний аркуш, це буде чернетка ваша, яка у вас під рукою. Беремо наш е, маркер, да, стандартний. Ми можемо підкласти, підкласти якийсь аркуш окремо, якщо ви знаєте, що ваші маркери проступають, проходять. І будемо зараз так малювати. Ми ставимо, так, я передивляю, щоб вам все було гарненько видно. Ми беремо і будемо, нагадую, вчитись малювати нейролінію. Байдуже, лінер, маркер, все що завгодно. Ставимо копієчку в один край. Наша задача з одного краю провести в інший. Задача класна навіть для розвитку вашої дитинки. Тобто ви можете, якщо знаєте, що таке нейропсихологія для діток, коли їх запускають певні процеси, це теж буде працює. Тобто ми беремо і починаємо повільно, ось тут не кваптеся, але вести нашу монетку, задача з одного краю в інший. Провели. Ура! У нас вийшла дійсно нейрографічна лінія. Далі, бачите, вона не повторює себе на кожному, вона не зигзагоподібна, не синусоїдна, вона така непередбачувана. Знову ставимо, знову там відступили. Тин-тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин. Давайте проведемо в інший край. Оп! Бачите? Тут трішки в мене стереотип спрацював, тому що я збилася, зараз і записую відео і розмовляю. Тепер ви можете, до речі, покрутити, щоб було цікавіше. Так? І давайте трішечки від верху відступимо. І з різних крапочок, в різні крапочки, інколи, от дивіться, я навіть не знала, що лінія, я думала, вона сюди прийде. А в мене вона прийшла сюди. Це вже не можна назвати стереотипною лінією. Вам трішки погано, я відчуваю, видно. Тому давайте ось так зробимо. Угу. І знову, і весь, весь, весь аркуш. Ви дивіться, які гарні у нас, ну просто живописні, якщо так можна сказати, про нейрографіку, лінії виходять. І ми, опа! Ось тут у мене вже знову стереотип, копієчка випала. Це вже відслідковуємо таке, що якщо у нас виник стереотип, ми по цій лінії можемо провести знову свою нейрографічну лінію.
Просто вивести її в інший бік. Ми її пронейрографували. І потім, коли у нас оце все вже виникло, так, коли у нас повністю, повністю, якщо у вас ви помалювали, ви відчули, як це весело, як це класно, спробуйте ще провести нейро, нейрографічну саме лінію туди, куди не очікуєте, щоб вона прийшла. Я думала, вона сюди прийде. Вона у мене прийшла сюди. Це не значить, що вам кардинально потрібен вектор змінити. Це значить, що вам на п'ять, на десять градусів потрібно зробити відхилення. Так? На п'ять, на десять градусів, от замість того, щоб вона прийшла сюди, ви приведіть її сюди. Замість того, що ви думали, там, нейрографічна лінія, я не знаю, куди, ось сюди, а я хотіла сюди її довести. А якщо хотіла сюди, я беру і ще ось так її проводжу. Ну, трішечки вектор. Мені подобається, коли нейроліній багато, і це правильно. Ось це вже була погана стереотипна лінія. Бачите, коли вона у мене ось нібито ось така рвана, це не нейролінія. Ось це, ось це не нейролінія. Ось це, це не нейролінія. Це все погані, погані приклади. Так? А ось це, ось це вже нейролінія. І ми можемо їх так набирати. До речі, і закладочки в книги дуже класно так робити. Ось це вже нейролінія. І потім ми це все округляємо. Давайте так. Давайте потім подивимось, як ми це скругляємо. Я знаю, що ви це вже знаєте, але мені так спокійніше буде, коли ви знову це побачите. І все те ж саме по крокам базового алгоритму ми проходимось. Нейрографіка працює тоді, коли ми малюємо її правильно. Все-таки не потрібно нехтувати певними правилами. Їх вигадували для того, щоб воно дійсно працювало. Це емпірично вивірений метод. Тобто, що це значить, що якщо автор вигадав, що потрібно малювати так, то це не випадково, тому що в цьому є доказовість. Певна. Так, і все, і ми далі беремо всі оці кутики, скругляємо, дивимося, щоб не де. Якщо ми бачимо, що десь ми потрапили в стереотип, ми його знову нейрографуємо, ми його скругляємо, пропрацьовуємо по всім крокам і, і отримуємо бажаний результат – здійснення нашої мрії. Тому малюйте, творіть і нехай все вдається. Монетка, лінер і просто чистий аркуш. І ваше життя буде неймовірно успішним та щасливим. На цьому все. Па-па!